Так, е, шановні, е, такий нюанс. У нас світла немає, але є дошка. Е, є така, такий нюанс дуже важливий по е, путанки. Багато є відео, як її розмотувати, як обкусувати, і на моєму каналі, але немає самої важливої суті, яку ми дійшли практичним шляхом. В момент, коли ви її розгорнули на позиції, конкретно тут ось було степове. В чому нюанс? Чотири чоловіка розподіляються вдоль цієї путанки. Досить чотирьох. Ну, ми вже потім так надрочили, що ставили її втроєм. Розподіляється вздовж путанки, де сама товста часть проволоки. Вона йде тут тонша часть, як її роз, розклав. Ти стаєш там, де товста проволока. Що робиш? У цьому моменті кожний перед цим розподілив колишки, які йдуть у комплекті. Вони мають вигляд звичайний. Кругле кільце і десь сантиметрів, наверно, п'ятнадцять до п'ятнадцяти сам колишок. Тобто вони беруть ці колишки і втикають. Втикати його треба не отак, а до себе. Тобто, якщо це земля, то ти втикаєш його отак до себе. Тобто, по направленню до себе. Кільце должно бути зверху. Втикаєш як, е, між проволокою е, в самий нижній, в саме нижнє кільце, як можна колишок глибше, бо він зривається часто густо, якщо мокра погода, якщо підмерзло, то більш-менш, а якщо мокра погода, то він зразу вилітає, як починаєш розтягувати. Того по саме кільце його впихуєш, прям п'яткою забиваєш. Підчепив, всі це зробили, да, забили колишки, установили. Що далі треба робити? Далі беруться за верхнє товсте кільце, верхнє саме, ну, два можна взяти кільця, щоб не порвати, руками, і починають оттягувати її. Тобто оці кільці, кінці не трогаються зовсім. Тут людей можна навіть не ставити. От вони встали в ряд, товсте кільце, прибили нижнє кільце колишком, взялись за два верхніх товстих кільця і пішли назад.
Роблять кроки назад, чотири-п'ять кроків, і при цьому вструшують цю путанку в момент її відтягування. Що робиться? Вона починає розтягуватися, і ці кольця починають розпутуватися. Розпутуються вони. Прям будете бачити, як будете йти, вона буде прям як покривало, так прям кущі, все натягується так гарно дуже. Тобто у цей момент е, ви йдете, поки ці колишки не стануть краєм сітки. Тобто оце все должно затягнутися ось сюди. Оці крайні колишки, що ви забили під сорок п'ять градусів до себе, вони стають краєм е, путанки. Все інше покривало з сітки становиться отаким чином. Зрозуміли? Тобто воно розкладається десь метрів десять у ширину і метрів десять у довжину. Тобто закриває дуже великий кусок площі. Ми брали на завдання приблизно десять штук. За півтори години ми цю путанку закривали міні-поля, тобто десь е, приблизно сімсот метрів. Таким чином. Тому е, беріть на замітку, нічого важкого немає. Головне, головне оцей нюанс. Тобто ви побачите, що коли ви її розкладете, спочатку ж вона йде е, одне кільце, потім ви її, е, ну вона зв'язана одну, одною великою проволокою. Тобто цю проволоку розкручуєте, е, становиться два кільця, і потім ви її розтягаєте, розкладаєте те, що по відео обкусане, і воно у вас на чотири кільця розкладається. Ви сразу пощупали, де товсте, е, товстий край. Його можна перенести у цей момент, тобто товстим краєм покласти туди, куди вам треба розтягнути, туди, куди удобніше. Тонкий край не чіпляєте. Тобто тянете, і виходить у вас таким чином тонкий край йде догори, а товстий край йде, запутується внизу. Тобто, ну, зрозуміло, да? Воно як покривало, яке е, ви просто розрівнюєте. Тобто цей нюанс, я думаю, зрозуміло, я об'яснив. Якщо ні, пишіть в коментарях, е, буду додатково е, щось дорозказувати, бо е, путанка у нас дефіцитна, е, нам не дає командування дозволу е, просто її розкрити, бо назад її не складеш. І виходить, що е, в цей момент е, у нас немає такого образця, все йде в роботу, е, щоб е, вам це показати прям на, ну, практично. Тобто нюанс невеличкий. Забили колишками, товста про... Ну, я не буду повторятися, щоб не було, е, щоб ви не запутались. Тобто таким чином. Все. Якщо є питання, пишіть.